Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Один з нещодавніх чергових ракетних обстрілів Одеси пошкодив житло відомого українського фахівця Семена Альтмана, який раніше працював головним тренером кількох футбольних клубів еліти – Одеського Чорноморця, Донецького Металурга, Сімферопольської Таврії, а також асистентом наставника збірної України Олега Блохіна. Від надпотужної вибухової хвилі у його помешканні вирвало усі віконні рами, пошкодивши внутрішній інтер'єр. На превелике щастя, власник житла не постраждав, у момент вибуху його не було вдома. Один з лідерів збірної України з футболу, гравець лондонського «Арсеналу» і амбасадор платформи United 24 Олександр Зінченко долучився до ще однієї важливої ініціативи. Він став частиною команди проекту 4.5.0 Recovery Center, який має на меті створення сучасного реабілітаційного центру для українських захисників на Закарпатті. Головною метою закладу є забезпечення сприятливих умов для фізичного та психологічного відновлення тисячі українських героїв, які постраждали під час війни. Екс-форварди збірної України Артем Мілевський та Євген Селезньов відвідали розташування 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де мали зустріч з бійцями, у ході якої вони подякували їм за ратний подвиг, поспілкувалися і сфотографувалися на згадку на світлини. Українська легкоатлетка, стрибунка у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра підтвердила, що поїде на чемпіонат Європи, що відбудеться у столиці Італії Римі 7-12 червня, який вона розглядає як головну підготовку перед Олімпіадою 2024 в Парижі. «Я там виступатиму, це важливо, я там представлятиму Україну», зазначила дівчина. Збірна України з футболу з вартістю 354 мільйони 500 тисяч євро посідає 10-те місце серед усіх 24 фіналістів майбутнього чемпіонату Європи з футболу, що відбудеться влітку поточного року у Німеччині. Наші суперники по групі, бельгійці, коштують майже на 200 мільйонів дорожче – 540. Натомість лідери цього своєрідного рейтингу вартості Англія оцінюється практично 1,5 мільярди. Далі вслід за нею йдуть Франція та Португалія. Баскетболісти Дніпра вийшли до півфіналу серії плей-офф до двох перемог чемпіонату Суперліги України, де вони зійдуться з черкаськими мавпами. Подібне сталося після того, як підопічні Володимира Коваля у другому поєдинку чвертьфіналу знову 101-49 декласували Львівську політехніку Галичину. Гравець дніпровців Сипало провів свій найрезультативніший матч в кар'єрі з 20 очками, реалізувавши 9 з 11 з гри. Доробок Конєва з Тимофеєнком по 21 пункту, останній додав ще 10 підбирань. Серед іншого, варто зазначити, що зустріч у якості почесних гостей відвідали давні друзі наших гуліверів, воїни 151-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Чинний чемпіон України, чоловіча команда волейбольного клубу «Прометей» зробила впевнений крок до фіналу поточного сезону Суперліги України, здолавши 3-0, 25-15, 25-12 та 25-18 у першому матчі півфіналі серії плей-офф до двох перемог бронзового призера минулорічної першості Харківський ВСК «Юридична академія». Найрезультативнішим гравцем зустрічі став діагональний нашої команди Дмитро Шаповал, 20 очок, а приз МВП кращого гравця отримав його одноклубник ліберо Горден Брова. Вихованці відділення рукопашного бою 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради вибороли 13 медалей різного гатунку, 8 золотих, 2 срібні та 2 бронзові за підсумками змагань Кубка України з рукопашного бою, присвячених пам'яті полеглих спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які фінішували у місті Бучі Київської області і зібрали 200 спортсменів з 15 регіонів нашої держави. Спеціальною відзнакою за кращий прийом нагороджений Мурат Гусейнов. У командному заліку збірна Дніпропетровської області вибрала друге місце в розділі «Легкий контакт» і третє місце в розділі «Дозований контакт». Понад 500 учасників з 12 міст держави зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» заключний четвертий етап всеукраїнських змагань відкритого Кубка Дніпра з плавання, який свого часу 29 грудня минулого року не відбувся, а з причини пошкодження будівлі басейну через влучання російської ракети. Понад 500 учасників з 12 міст держави зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» заключний четвертий етап всеукраїнських змагань відкритого Кубка Дніпра з плавання, який свого часу 29 грудня минулого року не відбувся з причини пошкодження будівлі басейну через влучання російської ракети. Окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів нашого міста, в ньому беруть участь також як представники регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, так і сусідніх обласних центрів Харкова, Кропивницького, Запоріжжя, Горішніх Плавнів, Полтавської області та інших. Чемпіонка Європи, майстер спорту України міжнародного класу Юлія Підлісна вже вдруге привезла на турнір вихованців власної одноіменної авторської школи зі столиці Слобожанщини і задоволена як його організацією і проведенням, так і виступом своїх дітей.
Цей турнір дуже яскравий, класний. Ми вже друге приїжджаємо сюди і на найвищому рівні ці змагання нам дуже подобаються. Я привезла найкращих сюди та наймолодших самих. От подивимося.
Окрім того, що всі змагання, що відбуваються на воді басейну «Метеор», серед яких і відкритий Кубок Дніпра, зокрема, що їх традиційно на гарному рівні організовує і проводить Федерація плавання нашого міста за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, попри військовий стан, а з ним і складнощі з навчально-тренувальним процесом, Ці турніри у першу чергу, немов лакмусовий папірець, наочно демонструють ступінь зростання результатів їхніх учасників, навіть якщо порівняти такі з першим етапом, що, звісно, виливається і у завойовані нагороди на більш представницьких стартах.
В умовах воєнного стану, но тим паче ми працюємо, і результати ростуть. І прикро, що нема більш змагань, але ці змагання ми завжди посіщаємо. Ми вже четвертий раз у цьому кубку приймаємо участь, тому ми їх дуже полюбляємо. Багато учасників, змагання напружені, вони дуже нравляться.
Ці змагання є як паличка-виручалочка в Україні. Стосовно наших вихованців нашої школи, вони значно додали завдяки змаганням Кубку міста з плавання. Ми вернулися з чемпіонату України з трьома золотими медалями. Це дуже задовільний результат. Я не виключаю те, що ці медалі завдяки Кубку міста з плавання, який проходив поетапно, була розписана тренерським штабом робота, включаючи ці змагання. І фінальний результат – це медалі, золоті медалі на чемпіонаті країни.
Нас як федерацію, мене особисто як голову федерації, це дуже ну, задоволює, как би, того, що ну, дуже приємно дивитися, як хлопці покращують свої результати. Підсумуємо, нагородимо медалями та кубками. Ну, вдячні управлінню спорту нашому міської ради, ну і басейну «Метеору» дуже вдячні за таку можливість стартувати.
За підсумками четвертого етапу відкритого Кубка Дніпра переможці і призери будуть визначені і нагороджені як у командному заліку, так і в особистому за здобутками на 16 дистанціях п'яти вікових категорій та в двох змішаних естафетах. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.